Коротше, я хочу зняти відео, але не знаю, який звук взяти. До речі, замітила, що мені губи блистять. Коротше, ніби я то ставлю сюди телефон. Мені треба духи і... Коротше, в мене камера виключилась. Чому я не знаю. Нам треба духи і помада. Помада в мене така. Коротше, нам треба сюди поставити духи. Що мені тут слайм? На пожмякати. Значить, вона. Короче, нам типа треба намазати губи, поставити, взяти, типа раз, два, потім назад поставити і типа ноги на стіл закинути. <laughs> Так, щоб це було видно якось. Якось я так подумала. О, так буде. Це знімаєш. А потім така. Типа так от. Вот так от я придумала. Короче, ви пишіть, який звук можна мені дати. Ну, краще ще скидайте його назву, тільки щоб цей, цей звук якийсь такий прикольний був. Угу. Окей. А так, всіх цілую. Па-па!